Усім привіт! Я Наталя. Ось повернулась моя модель з укріпленими гелевими нігтями. Все на місці, без відшарувань. Тільки один нігтик покусаний невідомим звіром. Буду відновлювати цей кут, адже довжину ми сьогодні залишаємо. Та для початку спилюю старе покриття. Працюю на максимальних обертах з рівномірним натиском. Одразу вигладжую всю поверхню нігтів. Відсуваю кутикулу металічним інструментом. Щищаю птеригії з нігтьової пластини. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи і бокові валики. А поки працюю, маю до вас важливе питання. То що у вас по фрезах полум'я? Де купляєте і якого виробника? Бо я ще в пошуках. Тим часом переключаю апарат і працюю в іншу сторону. Протираю від пилу одразу дегідратором. Це ручки тієї моделі, які я практично не обрізаю кутикулу. Ви лишень подивіться, як веде себе кутикула від корекції до корекції. Її практично немає. А якщо десь наросло більше шкіри, я обробляю пилками. Далі потрібно відновити кут. Спилюю все те, що не тримається. Протираю. Тонко промащую базою. Краплю акригелю і в повітрі видовжую кут. Просушую, витираю і підпилюю по формі.
Далі шліфую натуральний ніготь біля кутикули. Ретельно протираю від пилу. Мене часто запитують, чи можна обійтися без ультрабонду. То давайте перевіримо. Тому сьогодні одразу ґрунтую базою. Просушую в лампі. Довжину залишили, тому укріпляю нігті твердим матеріалом. Чим саме було не принципово, обирали просто нюдовий колір. Це акрил-гель. Вирівнюю і просушую. Протираю липкий шар клінсером. Далі опилюю по формі. Одразу випилюю свій ніготь зсередини. Протираю від пилу. Протираю від пилу. Ну і звісно, що в трендах, та й робимо дівчатам. Робитиму втирку, тому покриваю нігті топом без липкого шару. Працюю максимум по два нігтя, бо втирка втирається на повністю просушений топ, але ще теплий. Тобто сушимо і одразу з лампи втираємо. Мені зручно це робити пальцем. Вийшло дуже ніжно, але нам було мало, тому додаю рідкого срібла. Малюю тоненько френч.
Чекаю, щоб срібло стало гладким, і тільки тоді просушую. Тепер постає питання, то як закріпити такий манікюр? Можна пройтись по торцю тоненько праймером і перекрити топом з липким шаром. Для ідеальної стійкості нігті повинні бути укріплені твердим матеріалом. Ніготь не гнеться, втирка не сколюється. Сподіваюсь, я була вам сьогодні корисною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, про що маєте ще бажання подивитись відео. І дякую, що залишаєтесь зі мною.